Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті отакий от бензогенератор. Здоровенний, здоровенний. Притягли. <clears throat> Е, я гадаю, ви зрозуміли, хто. В минулому відео я розповідав, що і як. В общем, отака от, от штука. Отака от штука кругом. Е, двигун заклинивший, навіть тяга регулятора не ходить. Коротше, прийдеться повозитись і дуже-дуже дуже довго. Тобто це не, не займе там п'ять хвилин там, чи десять, як де, деякі дум, думають, що там, та що там розбирати, п'ять-десять хвилин і все. Розібрати то таке. А от е, повимивати, це вже, як то кажуть, інша справа. Е, генератор здоровенний, він на е, WERK W P G шість тисяч п'ятсот. Е, він трьохфазний. Тут розетка є під три фази. Ну, показати не можу. Як буду зні- знімати вже панельку, то буде видно. І йде окрема розетка двісті двадцять. Тобто він, мабуть, по типу і трьохфазний, і однофазний. Тому що оця ось таблеточка, ну не таблетка, я не знаю, як вона от правильно називається, колодка, от виходить силовий кабель, ну, по типу там плюс-мінус, от він. І він же ж пішов безпосередньо, от вони товстелезні проводуліки, пішли в коробочку. І от іще одна отака от штука, тобто, скоріш за все, він, ну, по принципу, ним можна користуватися як, як по типу і трьохфазним, і однофазним. Але я в цій штуці не шарю реально. Якщо ви знаєте, що і як, і як ним правильно користуватися, і на що тут йде і триста вісімдесят, і двісті двадцять, то можете написати. Я чесно, я не знаю. В общем, що роблю? Ставлю на прискорення і розбираю якось так.
Фу. Це якась жесть, важкущий капець. Коротше, розбираю далі. Тому що. Коротше, якось так, розбираю далі.
Бля. Короче, вода побігла вон. В двигуну водичка, от мокресеньке, але те, що воно мокресеньке, то таке, а те, що... А ну, як там показати? А, ти, бля. Видно? А я гадаю, видно. Чим її звідти висербати? Коротше, така от штука. Е, в двигуну там по любасу. По любасу щось заховалося. Розбираю повністю далі. І дивимось, що і як далі заховалося.
Коротше, до одного місця оця ось штукенція. На силу зняв, але зняв. Е, в общем, лажу до двигуна.
І так, камера трішечки підвисла, то не попало <clears throat> трішечки. Е, в общем, по двигуну тут, в принципі, все в нормі. Єдиний нюанс, там водичка в цьому, <clears throat> в мастилі. Це все помиється, відмиється. Е, шатун, е, тобто бугіль відкрутити від шатуна, шатун з поршнем вийняти. Якщо потрібно буде, поміняю кільця. На рахунок цього, ну, в принципі, по двигуну ніяких нюансів немає. Е, по голівці, скоріш за все, клапана при-, прийдеться притирати. Я не бачу, чи ви там бачите. Притирати, тому що там була вода. Мож-, можливо, якісь нюанси є. То те все потрібно, потрібно буде вимити. Ну, в принципі, з грандіозно нічого. Притерти і все. Е, у мене запитання до вас, хто шарить, хто знає. Я не знаю, реально, я не знаю. Опа! Електрична частина. Е, коротше, е, її мити потрібно чи ні? Ну, візуально те, що вона в грязюці, то таке. Якби мити, я не знаю, чи можна його мити. Де наші? Це все попродувати я продую. Мити реально. Я не знаю, чи можна його мити. Підшипник шумить, то змажеться без ніяких нюансів. Тут, в принципі, все гарно. І тут все гарно. Оце от наждачкою потрібно чухати чи ні, скажіть. Якщо ні, то може просто карбоклінером протерти або, я не знаю, анті, антисиліконом промити. І оцю ось штуку, що таке, прийомник чи як там, він візуально також ціленький, гарненький, без ржавчини, без нічого. Ну, він не окислився. Так що, будь ласка, напишіть, що робити із цими штуками, як їх мити. І чи потрібно їх мити, ну, взагалі. Тому що, ну, з двигуном то ясно. Е, в глушнику, до речі, зараз.
Камеру зніму. Так, оце у нас глушник, тут куча-куча води. Це у нас кришка, е, повітряний, весь грязний, звісно, що грязний. Це у нас панель управління. Оця от штука, е, пусковий пристрій з корпусом і бензобак. Бензобак, е, коротше, трішечки, трішечки пустий. Отак от. Ой-ой. Та що ж ти, йо-моє. Отак от. Так що буду чекати на ваші відповіді. Відео викладу, скоріш за все, сьогодні. Сьогодні понеділок. Сьогодні я його і викладу, щоб ви написали, що робити з цією штукою. І все. В принципі, в принципі, все, все інше, якби, то таке. І е, на рахунок, я не знаю, то там від, відео зняло, чи не зняло, чи знову зависло, коли я знімав, от, то воно там, коротше, е, не, не вдалося зняти через, е, де та штука? Через оцю штуку не вдалося зняти. Е, скоріш за все, або воно так дебело було закручене, або прихватилося, бо там трі-, трішечки ржавчини є. Коротше, якось так. Потім, потім як все-все-все складу докупи, то можливо зніму відео. Що так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам.